Дітки з інших громад, а саме шістнадцять осіб із Врадіївської громади, дві з Любашівської і три з Кам'яностівської. Список даних дітей вам було надано до відповідного проекту рішення. В зв'язку з цим виникла потреба укладання договору про співробітництво між нашими громадами для того, щоб дані дітки могли отримувати дану послугу. З метою організації даного процесу Кривоозерським селищним головою було прийнято шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року розпорядження про ініціювання співробітництва територіальних громад у сфері інклюзивної освіти, на що було також надано фінансову підтримку та відділом освіти відповідні висновки про доцільність даного питання, а також нам підготовлено проект рішення про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері інклюзивної освіти. Про що йде, йде мова? Що нам необхідно надати згоду на організацію співробітництва Кривоозерської територіальної громади через Кривоозерську селищну раду в особі Кривоозерського селищного голови Бузінського Павла Григоровича між Врадіївською територіальною громадою в особі Врадіївського селищного ради, в особі селищного голови Москаленка Миколи Леонідовича, Кам'яностівської сільської територіальної громади через Кам'яностівську сільську раду в особі Кам'яностівського сільського голови Ляхова Олександра Тимофійовича, Любашівської селищної територіальної громади через Любашівську селищну раду в особі Любашівського селищного голови Павлова Геннадія Анатолійовича у сфері інклюзивної освіти у формі делегування послуг дітям з особливими освітніми потребами, які проживають на території вищевказаних громад у комунальній установі Кривоозерський інклюзивно-ресурсний центр Кривоозерської селищної ради з передачею відповідних фінансових ресурсів. Друге. Кривоозерській селищній раді Первомайського району Миколаївської області в особі Кривоозерського селищного голови Бузінського Павла Григоровича надіслати очільникам вище вказаних громад пропозицію про початок переговорів з питань організації співробітництва у сфері інклюзивної освіти та у разі надання згоди на організацію співробітництва забезпечити утворення комісії з підготовки проекту договору про співробітництво даних територіальних громад. Третє. Делегувати до складу комісії підготовки проекту договору про співробітництво територіальних громад Олександра Самотура, заступника Кривоозерського селищного голови, Наталію Барську, начальника фінансового управління, Наталію Головну, начальника відділу освіти, Анну Полінецьку, начальника юридичного відділу. Далі йде по тексту, як можна рішення оскаржити, яким чином, і контроль покласти на відповідну комісію, на якій воно розглядається. На сьогоднішній день обґрунтованість даного співробітництва полягає в тому, що у даних громадах, це Врадіївська, Кам'яностівська і Любашівка, відсутність такої установи, яка може надавати відповідні послуги. А тому нам необхідно ініціювати дане питання, щоб ми могли укласти відповідний договір. Проект договору після того, як буде утворена комісія, буде напрацьований, також буде поданий на комісію перед тим, як буде затверджуватися на сесії, для того, щоб ми оговорили, внесли відповідні правки та, та нюанси, після чого можна буде його дати згоду на його підписання селищному голові.
У вас усе, да?
Да, в мене коротко все.
Дякую. Ну, я думаю, зрозуміло, да?
Так.
Дітки їздять, отримують послугу у нас, відповідно, дуже доречна ініціатива, як на мене, на сьогоднішній день, по сьогоднішнім бюджетним спроможностям, в тому числі нашої громади. Будуть у когось питання до доповідача, можливо, тут все зрозуміло.
В принципі, все зрозуміло.
Питання буде виноситися на сесію, я так розумію, проект рішення нам було озвучено.
Так.
Хто за те, щоб схвалити даний проект рішення з винесенням на затвердження, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Дякую колегам, дякую запрошеним.
Дякую.